Хочеться, щоб ми сьогодні з вами мали можливість поспілкуватись з однією з кращих шкіл в Україні. Я кажу це без перебільшення, тому що вона цікава, вона незвичайна, вона творча, вона має багато особливостей і, повірте, дуже часто невеличка доля негативу, вона перекреслює досягнення роботи всього колективу і весь той позитив, який дійсно є в цьому закладі. По-перше, це найбільша школа в області. І вона найбільша в області, це однозначно. Крім того, вона одна з найбільших по кількості учнів, по територіях, по площах і в Україні також. Тому що зараз ми, є така тенденція в державі, ми рухаємось до зменшення шкіл, до зменшення кількості дітей. В цій школі все навпаки, вона користується попитом суспільства, попитом громади, вона користується попитом батьків. Сюди йдуть діти, сюди є конкурс, і школа виправдовує таку довіру, виправдовує той попит і виконує те замовлення, яке роблять, для, орієнтуючись на неї, батьки. В школі багато цікавих досягнень, в школі багато творчих особистостей, в школі багато цікавих дітей. І якщо говорити про досягнення школи кожного року, їх можна перелічувати дуже довго. І е, в школі багато докладається зусиль для того, щоб були створені гарні, безпечні, належні умови для перебування тут дітей. Багато зусиль докладається педколективом для того, щоб ці умови були не просто там от гарні такі там красиві, яскраві кабінети, коридори, умови перебування. Для того, щоб ці всі умови працювали на результат, працювали на навчання. Школа входить в кількість кращих по місту за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. В школі є досягнення з окремих предметів, з окремих дисциплін. Я думаю, що про це більше буде говорити директор. Ця школа одна з найбільш таких ефективних в програмі нашій міській енергозбереження. Тут здійснюється комплекс заходів за кошти бюджету розвитку, за те, що батьки знають, які кошти бюджету вкладаються останніми роками в цю школу. І це є результатом, ми бачимо результат по використанню енергоресурсів, які на сьогоднішній день констатує, що ці заходи дають економію, і економія, тільки починаємо ми її вираховувати, вона ще й в перспективі буде. Ми дуже раді з того, що така велика школа, такий великий заклад, який має величезні площі, величезну територію, управляється раціонально, Користування тут здійснюється за правилами енергозбереження. В цій школі не тільки замінюються окна, ми плануємо в цьому році завершити повністю за рахунок бюджетних коштів. Встановлені І Т П, вони відрізняються від того, що дуже великі кількості. Я просто для прикладу скажу, якщо ми найбільший садочок встановлюємо один індивідуальний тепловий пункт, і він нам дає енергозбереження, економію, то в цій школі для того, щоб все це охопити, треба було їх три встановити. Тому це все ускладнює процес роботи, але попри всі ці такі технічні особливості, треба зазначити, що колектив працює чітко, злагоджено, і в програмі енергозбереження ми сподіваємося, що школа в цьому році покаже нам дуже такий гарний результат, який ми від неї чекаємо.
На перше вересня прийняла тисяча сімсот шістдесят вісім дітей, які навчаються в шістдесяти одному класі. Навчання школи з цього року ми спробували організувати в одну зміну. Хоча учні четвертих класів починають навчання трохи пізніше, на годину-півтори, ніж учні інших класів. В Україні немає навчальних закладів, які б поєднували ці два напрямки, тому що філологія – це гуманітарний напрямок, математика – це природничо-математичний напрямок. Але ми поєднуємо і, е, крім того, що вони, е, працюють достатньо ефективно, вони інтегровані один в одний і дають найголовніше вагомі результати. Е, ми маємо цікаву мережу різноманітних клубів, які дозволяють учням старшої та середньої школи реалізувати свої здібності. Це дебатні клуби, це Євроклуб. У нас дуже гарно працює театральна студія, яка ставить достатньо цікаві, змістовні, красиві постановки. Вся початкова школа. В початковій школі навчається більше, ніж сімсот шістдесят дітей, об'єднана дитячою організацією «Барвінкова країна». І це організація, яка живе за своїми законами, за своїми правилами, своїми святами, своїми атрибутами. Ми можемо побачити ті змагання, які проходять не тільки між класами, а й всередині кожного класу. Сонячна доріжка, за якою кожен учень має свій особистий шлях успіху, який він показує в навчанні, в участі в різних заходах. Звичайно, певним досягненням Учнів є результати зовнішнього незалежного оцінювання, результати вступу в вищі навчальні заклади. Нам дуже приємно, що більше ніж вісімдесят відсотків наших учнів навчаються на бюджетній формі навчання і отримують навчання в найпрестижніших навчальних закладах нашої держави та за кордоном. Школа стабільно допомагає підготувати учнів до участі в предметних олімпіадах та конкурсах захисту Малої академії наук. В минулому році ми мали сімдесят три переможці міського рівня олімпіад, мали тридцять шість переможців обласного рівня. Ми мали четверо переможців всеукраїнського рівня, мали трьох переможців конкурсу всеукраїнського рівня конкурсу захисту Малої академії наук. Підведення підсумків по цьому року ми не проводимо, тому що обласні олімпіади продовжуються і вони ще не закінчились. Але сьогодні навіть на прес-конференцію я запросив учня, якого просто хочу показати, тому що це одна з надій нашої країни, учень одинадцятого Ф класу Оліфер Леонід. двісті десять учнів України представили свої наробки серед технічних досягнень, розробок. Було відібрано п'ятдесят, які були запрошені до Києва. І там от, з дев'ятнадцятого по двадцять друге число проходили і е, вперше від Черкас є представник, який проходить не просто фінал, а виборює перше місце. Тепер е, з дванадцятого по сімнадцяте травня Льоня буде представляти Україну в місті Фініксі, в Аризона, США, на всесвітньому форумі Intel Techno, де з усіх країн будуть представлені найкращі молоді розробники, молоді вчені, так, які пропонують свої роботи. Тому його досягнення – це, звичайно, досягнення Льоні, але разом з ним на уроках працюють вчителі, йому здійснюється допомога. Голова Ради школи звернулась до Ради школи з пропозицією по підсумкам роботи, наукової роботи Льоні минулого року, що треба допомогти в тому, що ми повинні придбати електронний мікроскоп, який дозволить краще проводити дослідження. Такого мікроскопу немає в Черкаському національному університеті, немає в технологічному університеті. Ми йдемо на те, щоб допомогти творчій дитині створити умови для його розвитку, для розвитку науки України. Напередодні навчального року заступник міністра Жебровський, він Надрукував і розіслав навчальним закладам кілька листів щодо як ми будемо організовувати навчальний процес. І в другому листі у нього є дуже цікавий момент, який він проговорює. Максимально залучити усіх-усіх до забезпечення сучасної матеріальної бази навчального середовища. Залучити ми можемо спонсорів, ми можемо залучити депутатів, ми можемо залучити батьків для того, щоб спрямувати всі наші зусилля для покращення матеріальної бази. Звичайно, вкладаючи все можливе надходження за бюджетним фінансуванням в покращення матеріальної бази. Ну, для прикладу я вам приведу е, наступне. В бюджеті, в бюджеті розвитку було закладено за програмою комп'ютеризації двадцять чотири тисячі на придбання комп'ютерної техніки. Але придбання комп'ютерної техніки за таку суму – це недостатня кількість комп'ютерних одиниць.
На засіданнях Ради школи, які проходять раз у два місяці, ми розглядаємо слідуючі питання, як то і робота школи, тобто організація роботи школи, і бюджетні кошти, куди вони йдуть, тому що у нас створена фінансова комісія, і в кінці кожного навчального року ми розглядаємо звіт фінансової комісії про розподіл бюджетних коштів, не скільки бюджетних, скільки спонсорських коштів, які збираються в школі. Щороку у нас відбуваються певні зміни в зовнішньому вигляді школи, в її матеріальному, матеріальному забезпеченні. Все це вирішується тільки на засіданнях Ради школи. Тобто, куди спрямувати кошти, ми вирішуємо обопільно. Так, наприклад, навіть вся ініціатива дітей, як кажуть, у нас підтримується. Тому буквально ось недавно на останньому засіданні Ради школи у нас парламентська фракція, ми кажемо на дітей так, виходить з, з предложенням слідуючим. Нам ми хочемо поставити лавочки в коридорі на другому поверсі. Ну, поставити лавочки, це ж ви розумієте, що це кошти. От, що робимо діти? Діти кажуть, у нас є така ідея, пропозиція, що ми хочемо провести або флешмоби, або ще якісь благодійні акції серед учнів школи. Звичайно, що це батьківські кошти будуть. От, для того, щоб залучити дітей, хочете лавочки, будь ласка. Якщо хтось у нас, ну, будемо говорити, років два-три пройде по другому поверсі, у нас створена навіть оранжерея в школі, правда? От, інші школи, мабуть, ще цим не похваляться, але це все теж було зроблено з ініціативи дітей. Тобто діти самі хочуть бачити свою школу цікавою, хочуть, щоб уроки проводились на високому рівні, тому для цього вкладаються кошти. І вони хочуть, вони живуть школою. І для того, щоб вони жили цією школою, то, мабуть, і треба вкладати ці кошти. Ви зрозумієте правильно, на сьогоднішній день учень, він сидить в інтернеті, він бачить все, і він хоче Бачити все це в своїй школі, хоче реалізувати себе. На сьогоднішній день у нас навіть учні сьомих класів готують презентації на уроки. Тобто їм же треба десь щось показати. Тобто учень творчо підходить до завдання, яке дає вчитель.